Хто має право на знижку в 50% на оформлення автоцивілки? 1 січня 2025 року уведено в дію новий закон України номер 3720, у статті 13 якого встановлено, що розмір страхової премії за внутрішнім договором страхування зменшується на 50% для наступних категорій громадян. Перша категорія – це учасники бойових дій та постраждалі учасники Революції Гідності, а також учасники війни. Друга категорія – це особи з інвалідністю першої та другої групи. Третя категорія – це особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і, відповідно, віднесені до першої або до другої категорії постраждалих. І наступна остання категорія – це пенсіонери, якщо, відповідно, йдеться про транспортний засіб, який має робочий об'єм двигуна до 2,5 кубів або потужність електродвигуна до 100 кВт та належить йому, відповідно, на праві власності. До речі, тут береться до уваги, що автомобілем повинна кермувати власне та категорія пільгових осіб, яка отримає відповідну знижку.